Яку найстрашнішу правдиву історію ви знаєте? Частина друга. У Лівані стався надзвичайно моторошний випадок, пов'язаний з дивною родиною з містечка під назвою Кфаршіма. Сусіди роками шепотілися про них через їхню замкнутість та антисоціальну поведінку. Але лише минулого літа влада вдерлася до їхньої власності та знайшла 5 тіл у різному ступені розкладання у прихованому замкнутому підвалі під будинком. Виявилося, що старший син з 1980-х років таємно ховав там своїх померлих родичів, стверджуючи, що це сімейний ритуал і що він просто виконує їхнє бажання бути похованими вдома. Хоча дехто із них помер від природних причин, один брат, Джордж Альфата, був вбитий іншим братом Халілом під час громадянської війни в Лівані. Сам Халіл покінчив життя самогубством у 2000 році, а дівчинка на ім'я Марія померла у віці 1 року з невідомих причин. Хоча ходять чутки, що один з братів вбив її, тому що заздрив тій увазі, яку вона отримувала від інших членів родини. Найстарший брат Хрісто Альфата жив у будинку зі своєю 90-річною матір'ю. Його заарештували, матір відправили в будинок для літніх людей, а тіла нарешті поховали належним чином. До біса моторошна родина. А сама історія перетворилася на справжній кошмар, коли відкрилася правда. Колега мало не стала жертвою вбивці-самогубця. Її чоловік приставив пістолет до її голови, кажучи, що збирається вбити її заради неї самої, бо світ надто жахливий. Переговори з поліцією тривали достатньо довго, щоб вона встигла відштовхнути його, але він відразу вистрелив собі в голову, і вона не встигла відійти достатньо далеко, щоб уникнути бризок. Після цього їй довелося звільнитися з роботи через посттравматичний стресовий розлад та те, що вона була медсестрою у психіатричному відділенні. Їй також потрібен був поліцейський, що охороняв її будинок протягом наступного місяця, оскільки журналісти постійно намагалися пробратися до неї, щоб отримати інформацію про цю історію. Зрештою, вона змінила своє ім'я, щоб відмежуватися від цього. Єдина причина, чому вона розповіла про це мені, полягає в тому, що вона відповіла на дзвінок у кол-центр, де ми працюємо, навіть віддалено не пов'язаний з охороною здоров'я. І жінка на іншому боці слухавки мала суїцидальні думки, але не могла додзвонитися на гарячу лінію для самогубців. Я просто спробував заспокоїти її настільки, щоб вона могла поїхати додому.
Моя тітка прокинулася посеред ночі через гарчання свого собаки. Коли вона визирнула у вікно, вона побачила чоловіка у лижній масці, який сказав: «Час веселитися». Вона почала кричати, що в неї є пістолет, а її собака почав шалено гавкати. Це спрацювало, і хлопець втік. Після цього вона справді купила собі пістолет. Я навіть не можу уявити, що могло б з нею статися, якби у неї не було собаки, який її попередив. Моя мама хотіла продати старий сімейний універсал ще всередині 1970-х років. Їй зателефонував зацікавлений покупець, але щось у ньому їй здавалося дивним. Вона сказала моєму татові, що хоче, щоб він був з нею, коли цей хлопець приїде подивитися на машину. І саме мій тато поїхав з ним на тест-драйв. Зрештою, вони продали машину тому хлопцю. Пізніше виявилося, що той хлопець вбив когось і використав універсал, щоб позбутися тіла. Я не пам'ятаю, чи був він серійним вбивцею, але це було дуже моторошне зіткнення з небезпекою. Інтуїція моєї мами, можливо, врятувала їй життя. Ви можете прокинутися сліпими. Це сталося зі мною у 2022 році. Коротше кажучи, у мене надзвичайно рідкісне захворювання під назвою АЗУР – гостра зональна прихована зовнішня ретинопатія. Наскільки я розумію, імунна система мого організму атакувала імунну систему моїх очей, так, вони окремі, і знищила частину моєї сітківки. Це все ще відбувається, але не так активно, як раніше. Це проявилося раптово. Я просто перестав бачити навіть крізь контактні лінзи або окуляри. Хай там як, я все ще трохи можу бачити одним оком з гостротою 0,02. Але я прокинувся таким після 38 років з гостротою зору 2, з контактними лінзами або окулярами. Було дуже важко до цього звикнути. А, і ще, оскільки аутоімунні хвороби люблять подорожувати з граями, у мене тепер також ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, а мій діабет стає дедалі гіршим. Ура! Я король аутоімунних захворювань. Багато років тому під час подорожі з Лос-Анджелеса у Сан-Франциско ми з чоловіком зупинилися на зупинці на шосе, щоб трохи перепочити. Ми поспали там кілька годин, а потім, коли почало сходити сонце, Я пішла в туалет. Зайшовши всередину, я помітила, що до дзеркала були приклеєні кілька паперів. Мені дуже хотілося в туалет, тому я просто зайшла в кабінку. Помивши руки після цього, я підвела погляд і прочитала текст на папері, що висів на дзеркалі переді мною. Там було написано: «Якщо хочеш весело провести час, телефонуй, номер телефону». Далі там описувалося, що саме він зробить, а також про його неймовірні, дані Богом атрибути, які він використає під час цього процесу. А в самому низу було написано: «Але якщо ти не хочеш телефонувати, я буду за дверима біля великого дерева і чекатиму на тебе». Моє серце заціпеніло, я просто завмерла. Я не могла поворухнутися і лише озиралася навколо, намагаючись зрозуміти, чи є ще хтось у вбиральні. Водночас почуваючись такою дурепою, що не прочитала напис заздалегідь і не перевірила кабінки. Я просто стояла і чекала, здавалося, цілу вічність, поки мій чоловік не помітив, що я занадто довго не повертаюся, і прийшов перевірити, чи все гаразд. Насправді, минуло не так багато часу, але мені це справді здалося цілою вічністю. Я вибігла, схопила чоловіка і потягла в машину. Я озирнулася і дійсно, біля дерева одразу за дверима стояв хлопець. Саме такий, яким він себе описував, принаймні зовнішньо. Він подивився на мене, а потім швидко сховався за дерево. З тих пір я не заходжу у вбиральні на зупинках. У 2006 році, коли моя старша сестра переїжджала в інше місто через роботу, ми з батьками допомагали їй шукати квартиру. Моя сестра знайшла справді гарну квартиру в чудовому районі, яка на папері здавалася абсолютно ідеальною. Всі квартирантки були працюючими жінками, а господарка здавалася моїй сестрі надзвичайно приємною. До того ж, розташування та орендна плата були просто ідеальними. Залишалося лише зустрітися з господаркою та все оформити. Однак після того, як моя мама вперше зустрілася з господаркою, вона сказала нам, що в неї дивне відчуття щодо неї, і попросила нас продовжувати шукати квартиру. Ми послухалися її. Перенесемося приблизно на рік вперед. Ми дізнаємося з місцевої газети, що господарка захоплювалася чорною магією і нібито вбила кількох квартиранток, щоб використати їх в якості жертв для своїх ритуалів. На жаль, ні, я не вигадав цю історію. Досі це одна з найжахливіших речей, які я читав.
У 2000-х роках я працював в органах самоорганізації населення муніципального житлового комплексу в південному Лондоні. Це було бідне місце з високим рівнем злочинності, але з хорошою згуртованою громадою. Житловий комплекс складався з 5 багатоповерхівок, і наш офіс знаходився в підвалі однієї з них. Інші підвали використовувалися в якості складів, і частиною моїх обов'язків було регулярно їх перевіряти. Це були великі підвали з мінімальним освітленням, темними моторошними закутками. Ну, ви зрозуміли. Один із мешканців розповів мені, що раніше вони використовували підвали для зберігання власних речей, але ще у 80-х роках у житловому комплексі зникла шестирічна дівчинка, і після інтенсивних пошуків її тіло було знайдене в підвалі однієї з багатоповерхівок. Її зґвалтували та вбили. Бездомного чоловіка заарештували та засудили. Я не пам'ятаю, чи жив він в тому підвалі, чи ні. Чоловік, який мені це розповів, був вже літнім і давно жив там. Він сказав, що досі пам'ятає крики її матері. Я працював там роками, і про це час від часу згадували різні старші мешканці, і вони завжди говорили про крики матері. Зрозуміло, що це робило перевірку цього конкретного підвалу, м'яко кажучи, трохи моторошною. Дехто з персоналу взагалі відмовлялися туди спускатися. Мені ж довелося кілька разів поспішно йти після того, як я відчував незрозумілий страх. Але я так і не побачив нічого надприродного. Я шукав в інтернеті докази правдивості цієї історії, але так нічого й не знайшов. Потім, кілька років тому, вона раптом з'явилася. Ймовірно, це сталося в результаті того, що газета виклала в інтернет свої архіви. Історія була саме такою, як мені розповідали, і це було справді жахливо. Мій чоловік 16 років прослужив в армії. Через це ми часто переїжджали, і одне із місць, де ми опинилися, було посеред пустелі, і до нього вела лише одна дорога, а до найближчого чогось було 30 хвилин їзди. Одного разу я їхала цією дорогою і побачила, як щось горить на узбіччі. В пустелі трапляються дивні речі, тому я подумала, гаразд, і продовжила їхати. Пізніше я дізналася, що один із солдатів, який нещодавно повернувся з навчань, застукав свою дружину в ліжку з іншим солдатом. Він прив'язав цього чоловіка до стільця, відвіз достатньо далеко від бази та підпалив. Тож, коли я проїжджала повз, Я бачила палаюче тіло цього чоловіка. Коли я його бачила, воно виглядало як купа обвуглених дров. Ніхто не знає, куди поділася його дружина. Але на базі ходили чутки, що він відвіз її в пустелю та скинув у колодязь. Стосовно дружини, я не знаю, чи це правда, але палаючий чоловік правда на 100%. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.